Вітаю, ви дивитесь телеканал «Дитинець». Це програма «Позиція». Наш гість сьогодні народний депутат України Сергій Березенко. Доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, у Чернігова День міста – це ще 73-я річниця вигнання нацистів. А ви в Чернігові буваєте дуже часто. І, власне, чи побачили зміни, як от Чернігів активно, чернігівці обговорювали цю підготовку до Дня міста? Чи побачили ви, що от щось змінилося, може, щось вам в око впало тут?
Ну, по-перше, я також долучений до того процесу, дуже щасливий від цього. Я такий молодий чернігівець, тільки 1,5 роки працюю в місті Чернігів в якості спочатку представника Ради регіонального розвитку президента, а потім як народного депутата. Але підготовка дійсно йде дуже активно. Я сьогодні мав змогу обійти центр міста, бути на Валах і біля Катерининської церкви. Перше, що впадає в око, безумовно, це зняття арештування з фасадів Катерининської церкви. Ми також мали невелике відношення до того разом з бюджетним комітетом рівно рік з хвостиком тому. Ми домоглися коштів, виділених від Міністерства культури, ці 1,5 мільйони гривень, які дали можливість розпочати роботу по облаштуванню фасадів. І вже зараз немає рештувань, немає всіх тих речей, які були лишніми навколо цієї прекрасної будівлі. Тепер слово залишилось уже за завершенням робіт і, безумовно, за тою нашою ідеєю, яку ми генеруємо вже рік і виношуємо в серці по встановленню автентичного трьохповерхового іконостасу, якого не було вже ого-го багато років.
До речі, про іконостас це дуже цікаво. Сам процес, я знаю, що ви долучений до того, ви знаходили меценатів, які мали не тільки зробити цей іконостас, він буде виглядати так, як виглядав історичний той іконостас, і це важкий і довгий процес цього відновлення.
Це різьба по дереву, це дуже унікальні майстри з Рівненщини, які робили іконостаси для багатьох храмів, в тому числі Давидовбецького монастиря в місті Києві, історичного. Дійсно, сама ідея відновлення іконостасу, вона є унікальною, тому що уявіть собі, з 19 століття Чернігів, вважаючи візитівкою своєю козацьку Катерининську церкву, як минулого року ми святкували її 300-ліття, немає іконостасу, або не було взагалі, або був такий тимчасовий. У нас в країні, як завжди, все тимчасове, найбільш константне і постійне.
І ми знаходили в архівах свідчення про те, як виглядав той іконостас. Дуже багато відомостей було втрачено. Поділили це на дві частини. Спочатку сам проект розроблявся, декілька варіантів проєктів, а потім священнослужителі, духовенство само визначило, який іконостас брати за основу. За історичними довідками, так званого в стилі козацького бароко був розроблений проєкт, і, відповідно, майстри працюють саме в цьому стилі. Це буде великий дерев'яний різьбляний іконостас в стилі бароко, прикрашений свіжими написаними іконами. Я думаю, що собор, сама церква засяє в новій красі. І 7 грудня принагідно запрошую всіх на День Святої Катерини під приїзд його святості патріарха Київської всієї Русі Філарета, який буде освячувати новий іконостас, який зроблений без жодної державної чи муніципальної копійки. Це достатньо великий проект, понад 4 мільйони гривень, який був витрачений, кошти, які були витрачені з меценатських фондів. Дуже дякую, що багато людей відгукнулися на цю ініціативу.
Сьогодні ви в Чернігові проводили круглий стіл з креації ідеї розвитку міста. Ви вже почули якісь от такі ідеї, які, можливо, першочергово втілити? Або, ну, що ви з цього почерпнули, власне, бо проект це тільки початок, я так розумію.
Да, в мене була дуже проста ідея. Як витратити, я в свій час взяв на себе, ну, перед собою таке зобов'язання витрачати депутатську заробітну плату, якщо її будуть підвищувати, чи яка б вона не була, вона завжди була немаленька, на добрі ініціативи по місту Чернігову. І спочатку, маючи зарплату там понад 10 тисяч гривень, ми їх сумлінно витрачали на підтримку центру реабілітації дітей, які без батьківського піклування, центр «Надія», який сьогодні вже величезну суму коштів отримав, змогли зробити там певні поліпшення для роботи з цими дітками. Потім збільшили зарплату вдвічі, і у нас вивільнились кошти, і на сьогодні ми прийняли рішення суму річного цієї половини, а це близько 120 тисяч гривень, витратити на цікаві ідеї, які згенерує громадськість Чернігова. І ці кошти будуть просто призовим фондом для тих людей, які придумають найкращу ідею. Протягом 2 місяців представники громадськості, викладачі університетів, студентство, хто завгодно може бути вільно долучений до цієї ініціативи, хто придумає найкращі проекти по покращенню іміджу Чернігова як туристичного міста або міста легенд, як зараз ми дуже любимо говорити. Це можуть бути будь-які ініціативи, вони можуть бути і соціальні. Один мій колега запропонував на круглому столі ідею, він серйозно опікується проблемою людей з вадами зору. Виявляється, близько тисячі в реальності, по статистиці 500 чоловік, а реально близько тисячі людей, які майже повністю втратили зір.
А у нас облаштованих світлофорів в місті тільки 5, і то знають тільки про 2, а за статистикою 5. Ну, це абсолютно неприйнятно. Ми повинні робити тактильні, ставити такі тактильні плитки, щоб люди могли вільно себе почувати, в тому числі і незрячі, прогулюючись дитинцем. Це як одна з ініціатив. Дуже багато гарних ідей видати збірки про Чернігів, які ми могли презентувати всім туристам, які приїжджають в наше місто. Мені особисто дуже подобаються ідеї створення тих чи інших алей і облаштування там, наприклад, Чернігова в мініатюрі, як це є в Берліні, як це є в багатьох європейських інших містах. Навіть в Києві на території гідропарку є така от зона Київ в мініатюрі. Це все можуть робити наші митці. Так само, як і поширення проєкту «Електронна бібліотека», про яку ми також говорили, де за допомогою QR-кодів ти можеш закачувати собі абсолютно безкоштовно будь-яку книжку і читати з айпаду чи з будь-якого іншого гаджету, сидячи на лавочці в парку. Це також всі ті проекти, які ми сьогодні обговорювали. Є 2 місяці на те, щоб проекти громадськість сама обрала, ми їх запрезентуємо і почнемо реалізовувати вже починаючи з січня місяця.
І до Чернігова місто легенд. От ви, коли вперше приїхали в місто, власне, я не знаю, чи чули ви тоді про те, що Чернігів – це місто легенд. Може, є перша легенда, яку ви почули про Чернігів?
Ну, я багато разів брав екскурсію, тому що мені дуже важливо було познайомитись з містом. Я був зачарований красою Десни. І дуже мені сподобались Антонієві печери, і самі Чернігівські печери. Легенда про привида, який живе в печерах, який там з'являється за певних обставин, якщо стати під певним кутом. Я дуже довго видивлявся, але, на жаль, не побачив того монаха, який приходить як привид для гостей. І самі звитяги тих мучеників і аскетів, які жили в печерах, які взагалі не їли, там просто помирали. Це все ті речі, про які кожен чернігівець і кожен гість міста має знати. Але насправді місто треба популяризувати не тільки легендами, а й різноманітними промоціями, фестивалями, якимись гарними ініціативами, які б заохотили людину, яка знаходиться, наприклад, в 100, 200, 300 кілометрах, а може й в 1000 від міста Чернігова, покинути все, взяти в п'ятницю квиток на поїзд чи на літак і приїхати до міста Чернігова. І це наше завдання.
І от про популяризацію, скільки б ми не робили тут в місті, скільки б ми одне одному не розказували легенди, все одно та людина, яка за 200 або за 300 кілометрів, тут треба робити зовнішню промоцію. І я знаю, що ваша команда підготувала ролик до Дня міста Чернігова. Може, ви трохи розкажете, як воно планувалося?
Безумовно, Наша команда Ради регіонального розвитку, молоді люди, які з нами працюють, запропонували: давайте знімемо промо-ролик про місто Чернігів, використаємо сучасні технології. Ми знайшли команду гарних фахівців, які робили аналогічні ролики для великих міст Італії. Ми їх запросили, і вони зробили, я вважаю, непогану режисерську роботу, запускаючи систему дронів над містом Черніговом. І на сьогодні у нас є трихвилинний прекрасний промо-ролик про Чернігів, місто легенд, який ми сьогодні, в тому числі з вашою допомогою, з допомогою телеканалу «Дитинець», запрезентуємо вперше. І основна мета цього ролика не тільки для того, щоб чернігівці побачили, яке воно гарне місто, а й запустити його в ротацію в інших обласних центрах України, як мінімум по Україні, для того, щоб десь сидячи у Львові, Франківську, в Ужгороді чи в Чернівцях, можна було побачити промо-ролик міста Чернігова. І ті, хто вважають, що краса Карпат неймовірна і тільки туди треба їхати, переоцінили або, може, переосмислили свої погляди і прийняли рішення вибрати день і приїхати до прекрасного історичного, стародавнього тисячолітнього Чернігова.
Місто легенд Чернігів запрошує вас.
І тепер до розповсюдження цього ролика. Я знаю, що у вас є ідея створити спеціальний YouTube-канал «Чернігів місто легенд». Як її реалізувати? Власне, ви пропонуєте туди додавати всім містянам, або якимось творчим колективам, або яка в чому суть?
Абсолютно. Інтернет-спільнота зараз дуже активна. І за допомогою YouTube-каналу ми можемо, розмістивши цей ролик, ми відкриваємо фактично майданчик, де всі містяни, ну, можливо, в когось є реалізовані вже проекти в рамках реалізації тих чи інших грантів, які були виділені на популяризацію міста. Це можуть бути проекти спільні з міською радою, на які виділялися кошти. Це можуть просто бути ініціативи таких прекрасних каналів, як ваш, і інших каналів, коли будуть відзніматися певні сюжети про місто Чернігів, якісь унікальні події, які тут відбуваються, висвітлення унікальних фестивалів, які є і, сподіваюся, ще будуть. І можна розміщати на цьому YouTube-каналі для того, щоб людина, раз потрапивши туди, побачила всі ті вигоди, які пропонує Чернігів для свого туриста. Я думаю, що це крок за кроком, наступний крок в досягненні мети Чернігова як туристичного центру України.
Ну, власне, зараз ви можете привітати чернігівців з Днем міста, оскільки святкування тривають і у вихідні.
Так, я дійсно хотів би привітати всіх містян з Днем міста Чернігів. Хотів би побажати нам не бути байдужими до свого міста. Хотів би побажати кожному з нас не тільки говорити про те, як ми любимо його, а й робити щось для того, щоб місто ставало краще. Від кожної нашої дії, хтось що може, хтось може більше, хтось може менше. Але навіть від піднятого сміття, яке ви бачите на вулицях Чернігова, навіть якщо не ви його залишили, Ви зробите місто кращим. Прибраний під'їзд, гарна прибудинкова територія – це все те, що буде приваблювати в місто Чернігів. А наше завдання як влади зробити всі ті необхідні покращення інфраструктурні і реалізація тих проєктів культурних, духовних, які відкриють місто з нового боку реальністю. І після цього ми будемо всі разом ще більше гордитися тим, що ми живемо в місті Чернігів, прекрасному місті.
Пан Сергій, я вам дякую, що ви завітали на спілкування.
Дякую.
Нагадую, ви дивитесь програму «Позиція». Наш гість – народний депутат України Сергій Березенко. На все добре.